Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про ярмарок професій та студентську весну. Про ці два заходи, які сьогодні об'єднали у Покровському районі міста. Більш детально про це ми поговоримо з директоркою Криворізького професійного гірничо-електромеханічного ліцею Юлією Алійник та завідуючою відділом сім'ї, молоді та спорту виконкому Покровської райради Іриною Сироватка. Радий вітати вас в нашій студії.
Раді вітати.
Ви відразу з заходу і відразу до нас в студію. Ми дуже приємно нам вас бачити сьогодні тут. Давайте почнемо з того, для чого взагалі потрібні такі заходи, от як ярмарок професій.
Такі заходи дуже необхідні в наш час, тому що здобувачі освіти загальноосвітніх школ, вони вже більше 3 років знаходяться в форматі дистанційного навчання. І діти зовсім не комунікують ні зі школами, ні з закладами професійної освіти, і фахової, і вищої освіти в рамках профорієнтації. Тобто один на один вони не можуть ніяк скомунікувати, тому що доступу такого немає. От якраз на таких заходах здобувачі освіти вони мають можливість зануритись в професію, вони мають можливість на дотик спробувати щось зробити своїми руками і відчути, чи в тому напрямку вони рухаються, чи не в тому, чи їм треба обирати якийсь інший професійний напрямок.
Чудово, пані Юлія, а яку участь приймав ваш заклад у цьому заході?
В нас заклад професійної освіти, і ми готуємо саме робітничі кадри. Ці робітничі кадри, вони дуже необхідні зараз нашій державі і нашому регіону, тому що всі підприємства, вони вкрай потребують цих робітничих кадрів. І саме на цьому заході ми змогли показати, які професії готує наш заклад освіти, і показати учням шкіл, що ми можемо їм дати як заклад освіти.
Чудово. Пані Ірино, як виникла ідея об'єднати, здавалось би, такі два різних заходи, так? Ярмарок професій і студентська весна?
Я вам скажу так, що саме життя продиктувало нам цю вимогу, оскільки діти, які навчаються в 9 закладах нашого району, це професійно-технічні заклади і передвищої фахової освіти, вони демонстрували свої таланти, а перед тим, як продемонструвати свої таланти, вони показали своє обличчя, тобто свої професії, свої заклади, свої досягнення. І це було дуже цікаво для випускників шкіл Покровського району, які завітали на цей ярмарок.
Треба сказати, що навіть і ті вболівальники, які приходили, і глядачі, їм було цікаво подивитися, познайомитися з виставками того чи іншого закладу.
А в якому форматі проходив захід?
Спочатку був ярмарок професій для старшокласників, а потім вже відбувалося талант-шоу в залі на великій сцені. І учні, здобувачі освіти, студенти показували свою майстерність. Це було неймовірно прекрасно, оскільки є така думка про те, що діти не займаються, вони нічим не займаються, от вони там, дехто каже, от просто такі-сякі. От, ну, чесно кажучи, але сьогодні довели, що молодь наша прекрасна, вона не сидить на місці, вона чимось займається, є певні таланти.
Але сьогодні
Навіть ті ну, великі діти, скажімо так, вони, дивлячись на наших артистів, може, хтось і задумався про те, чим він хоче займатися. От. Тому це дуже корисно.
Це треба було бачити їх очі просто.
чудово.
Оці очі, які сяють зі сцени, вони наскільки вже давно цього не відчували, і діти просто в захваті.
Ну це не можна радувати, тому що, як відомо, що студвесна відкладалася, так? З тих чи інших причин.
Так, раніше, да.
Були такі, як ковід, карантин, потім повномасштабне вторгнення.
Раніше дійсно була така традиція в районі, проводився конкурс серед молоді «Зоряний Олімп». Ну, а потім пройшли роки, і ну, саме життя підказує щось змінювати, якось міняти підходи. От, так, щоб нашим дорослим дітям, мені так хочеться їх називати, студентам, учнівській молоді, щоб їм було цікаво.
А ви як люди, які от приймали участь у організації, я так розумію, цього заходу, так? І от ви як люди, які тільки от з заходу відразу приїхали до нас в студію. Чи вдалося, на вашу думку, виконати всі цілі завдання, які ставились перед заходом?
Я б сказала, не просто вдалося, а ну, деякі моменти були, скажімо, ну, не перевершені, тому що, от, як приклад, в залі був у нас гість, от, це військовий 129-ї бригади, от, Віктор Колісник.
Перевиконали.
І він звернувся, позивний «Вікінг», до речі, він звернувся до молоді, от, і було просто яскравим його останні слова, він хвилювався, от, і він звернувся до всіх і сказав: «Вірте в ЗСУ». І ви знаєте, весь зал встав і аплодував, стоячи. От, і після цього, ну, от, якось такий був Такий настрій, ну не просто настрій, а от таке підняття національного патріотичного духу. От це просто було, я не знаю, як це сказати.
Ну, мені здається, це неможливо передати, так, от зараз.
От я не можу сказати, от так от передати, але ну, це треба відчувати. І, ну, це вийшло прекрасно.
Ну, це ще раз доводить те, що наша молодь, вона дійсно дуже патріотична, і вона розуміє, в яких реаліях ми живемо, і наскільки важливо те, щоб ми залишалися, по-перше, людьми і, звичайно, українцями. Чи була якась родзинка заходу? От що, можливо, запам'яталось найбільше, або щось ви можете виділити?
Ну, родзинка, вона може і не родзинка. Справа в тому, що захід проводився в рамках марафону «Єднаємося заради перемоги».
Заради перемоги.
Так. Тому ті, хто прибували в залі, мали змогу донатити. От, і ну, це був такий, ну, такий мотив. От, і
Тобто ви поєднали цей захід з благодійністю.
дійсно. І ви знаєте, після того, як виконували патріотичні пісні, от, діти, які прийшли з дорослими, от, вони в скриньку там скільки хто міг, оскільки малих донатів не буває, вони підходили, от, і донатили, це просто було, да, вражаюче, правда.
Це дуже, дуже вражаюче, дуже чудово. І мені важлива ваша думка, от наскільки важливо проводити от подібні заходи зараз в наше сьогодення?
Важливо, треба залучати молодь якнайбільше до таких заходів, тому що саме під час таких заходів вони розкривають себе, вони наштовхують своє покоління творити, займатися, навчатися, працювати і так далі. Саме під час таких заходів.
Чудово. Так.
І я хочу додати, що у нас ми горді тим, що в Покровському районі велика армія студентів, це 5 тисяч студентів і учнівської молоді. От, і ми багаті тим, що у нас аж 9 таких закладів. От, тому ми повинні організовувати роботу таким чином. От, у нас повинно вистачити нашої майстерності, життєвого досвіду, мудрості, от, для того, щоб дати нашій молоді найкраще саме в цих умовах.
Чудово. І підсумовуючи нашу розмову, так, пані Ірино, які в найближчому майбутньому готуються от такі масштабні заходи в Покровському районі?
Ви знаєте, у нас наступний захід буде в суботу, це родинне свято. На це родинне свято ми запрошуємо всіх мешканців нашого міста, Покровського району. У нас буде дуже багато внутрішньопереміщених сімей, будуть прийомні сім'ї, будуть дитячі будинки сімейного типу, будуть багатодітні сім'ї, оскільки це родинне свято. Воно буде відбуватися біля Палацу культури «Центральний». Там буде така акція дуже цікава. Чорнобривців насіяла мати. І сім'ї будуть садити, вже ми придбали чорнобривці, і ми будемо висаджувати ці квіти. Буде дуже цікаво. Буде така програма у нас дуже цікава, «Голуб миру». От, у нас дуже буде велика виставка голубів. От, і діти будуть мати таку змогу от, голубів випустити в небо, загадати бажання, а у нас бажання одне на всіх. І не просто бажання, а віра в те, що скоро буде наша довгоочікувана перемога. А ще через тиждень буде футбольний матч от, серед молоді на футбольному полі футбольного клубу «Кривбас». Ми готуємося до цього заходу. От, так що у нас кожного тижня якісь заходи. У нас дуже багато таких цікавих моментів, навіть календар такий цікавий, яскравий. От.
Тобто культурне життя Покровського району дуже насичене, я так розумію.
Це правда.
Чудово. Ну що ж, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і подякувати за те, що от саме такими заходами ви даєте змогу нашій молоді вірити в перемогу і вірити в Україну. Дуже дякую.
І вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і темою нашого етеру була ярмарка професій та студентська весна у Покровському районі. А в студії у нас були Юлія Алійник та Ірина Сироватка. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.